Вітаємо вас на каналі Alter Air. І сьогодні ми представляємо вам один наш об'єкт, який ми ще будували півтора роки тому, до війни. І в даному випадку це офіс на двісті вісімдесят метрів квадратних для одної київської будівельної компанії. І в даному випадку тут ви побачите систему вентиляції з припливно-витяжною установкою та систему кондиціювання на базі V R V-системи. На етапі планування та будівництва вашого офісу необхідно передбачити не лише гарне архітектурне та дизайнерське рішення, але також забезпечити системи комфорту для вашого персоналу та гостей офісу. І цими системами є система опалення, яка працює в зимовий період та підтримує комфортну температуру, а в літній період це система кондиціювання, яка забезпечує охолодження кожного приміщення. А найбільш важливою системою є система вентиляції, яка забезпечує кількість повітря, його якість та чистоту. Зараз ми знаходимося в нарадчій кімнаті даного офісу. Це приміщення на дванадцять людей, точніше наша система розрахована на дванадцять людей, тобто кількість повітря, яку ми подаємо в дане приміщення, це сорок метрів кубічних на кожну персону. Якщо подивитися на стелю, то ми побачимо всього дві щілини. Одна з них вона відповідає за роздачу охолодженого чистого повітря. Одна секція даної щілини відповідає за систему вентиляції, тобто кількість повітря подається саме з частинки, е, даного дифузору. А тут ми бачимо витяжну частину дифузору, тобто витяжний дифузор, який знаходиться з цього боку. Таким чином повітря заходить з того боку, потрапляє в приміщення та видаляється, е, ось тут, в цій частині приміщення. А зараз ми пройдемось по іншим приміщенням, де покажемо, як були зроблені наші системи вентиляції та кондиціювання. І зараз ми пройдемо в одне з найбільших наших приміщень даного офісу. Це кабінет на сім людей. І тут ми бачимо на стелі дві щілини, які відповідають за подачу та витяжку повітря. В даному випадку ми бачимо, що тут є щілина, кожна щілина по двадцять міліметрів, і в цій частині ми роздаємо свіже повітря на кількість персоналу в даному кабінеті. А інша частина дифузору, яка знаходиться ось тут, вона відповідає за охолодження даної зони. І таким чином повітря попадає в робочу зону до персоналу, насичує його, охолоджує та проходить плавно до е, цієї частини приміщення. І тут у нас інший дифузор, який відповідає за витяжку. І частина дифузору відповідає саме за витяжку вентиляційного повітря, а частина дифузору, більша його частина, відповідає за кондиціювання, тобто рециркуляцію системи кондиціювання. Звертаємо вашу увагу, що наша компанія використовує в основному щілові дифузори прихованого монтажу. Тобто сама монтажна рамка кожного дифузору, вона прихована в гіпсокартонній конструкції стелі. І таким чином ми бачимо на стелі лише робочий контур, темний робочий контур кожної щілини. Крім цього приміщення, яке ми вже переглянули, в нас ще є п'ять кабінетів, в яких також є своя система кондиціювання на базі канальних блоків, тобто кожен канальний блок V R V-системи в нас працює на кожне своє приміщення. Наприклад, в цьому коридорі ми вдало розташували наші канальні кондиціонери, їх всього тут двоє. Один працює на це приміщення, а інший працює на це приміщення.
І тут ви можете побачити на стелі сервісні люки необхідних контурів, які дозволяють нам забезпечити сервіс кожного кондиціонера. І зараз ми зайдемо в кабінет проєктного відділу, і також на стелі ми бачимо також зону подачі свіжого повітря і зону витяжки даного повітря. Тобто бачимо частину дифузору, яка буде працювати в нас на подачу свіжого повітря, а частина дифузору у нас працює на охолодження від канального блоку. Таким чином ми відсікаємо теплонадходження, які йдуть у нас в основному від вікна, за допомогою щелевого дифузору, який подає свіже повітря саме в цю зону. Отже, свіже повітря потрапляє у нас з цього боку, наповнює дану кімнату і переходить до витяжної частини, тобто до витяжного дифузору. І лише частина даного дифузору у нас працює на витяжку відпрацьованого повітря, а частина, тобто більша частина, працює на рециркуляцію повітря в даному приміщенні. А зараз ми пройдемо ще в одне приміщення, це приміщення бухгалтерії, і ми побачимо, як там також працює система кондиціювання і як розташовані наші дифузори. Приміщення бухгалтерії в нас розраховано на сім людей, і на кожну людину у нас тут подається сорок п'ять метрів кубічних повітря. Даний розрахунок, який ми е, кажемо, він розрахований по е, формулам Д Б Н наших державних будівельних норм. І в дане приміщення потрапляє свіже повітря в цій частині через кутовий дифузор. В даному випадку в нас форма вийшла такого дифузору не просто так, бо е, саме приміщення досить компактне і розташувати такий великий дифузор не дуже легко в прямій частині. Тому ми зробили такий кут вдало, і через е, частину даного дифузору у нас подається свіже повітря, воно наповнює дану зону і переходить до витяжної частини. І тут ми також виконали свій кутовий дифузор. Крім того, тут є система кондиціювання, і сам канальний блок ми вдало розташували в приміщенні санвузла, який знаходиться там в коридорі. І е, повітропровід від канального блоку потрапляє сюди, він подає свіже охолоджене повітря а, і насичує дану зону в цій частині. І таким чином охолоджене повітря в літню, в літній період потрапляє сюди, охолоджує це приміщення і також видаляється, тобто рециркулює через свій щілевий дифузор, який знаходиться в цій частині. Зараз ми зайдемо в санвузли і подивимося, яким чином там зроблена вентиляція. І в даному випадку там ви побачите витяжні вентилятори. В цьому санвузлі ми вдало розташували вентилятор Meltem з таймером. В даному випадку це центробіжний вентилятор стильового типу. Зовні ми розташували наш зовнішній блок. В даному випадку це зовнішній блок кондиціонера V R V-системи. Це V R V четвертого покоління від компанії Daikin. Потужність даного блоку тридцять три кіловати, і це та потужність, яка необхідна для повного забезпечення охолодження нашого офісу. В минулому відео з даного об'єкту ви можете поглянути, як ми вдало розташували нашу вентиляційну установку. Продуктивність нашої установки складає тисячу дев'ятсот метрів кубічних, що є досить немало, і вона розташована в спеціальній вентиляційній камері.
І там ви побачите вентиляційне обладнання від компанії Salda, це європейське обладнання саме з Литви. Що ж, це все, що ми хотіли розказати на сьогодні. Якщо у вас з'явились запитання, ставте їх під даним відео. Також не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей в нових відео.